Убивча погода. Буревій забрав життя мешканки села Степанівка Сумського району. Тиждень без газу. Як живуть у селі без блакитного палива? Тарифні баталії. У суді почали слухати позови про скасування чотирьох гривень у приватних автобусах Сум. За що був конкурс? Новому директору Центру дозвілля молоді можуть передати сумську романтику. Вітаю! Час підбивати підсумок тижня. Про головні події за останні сім днів розкажу вам я, Наталка Гордус, і новинна редакція UA:SUMY. Смерть через негоду. У середу кілька районів області накрив буревій. Дісталося також обласному центру та його околицям. Бушувала стихія менше півгодини, утім устигла травмувати людей і забрати життя мешканки села Степанівка Сумського району. Жінку привалило деревом. Вона отримала черепно-мозкову травму, перебувала у реанімації обласної лікарні, там і померла.
Ця дорога веде від центральної магістралі до будинків мешканців села Степанівка. Тут тринадцятого червня близько сімнадцятої години зламалося дерево. Воно впало на жінку, яка проходила повз, завідуючу місцевого дитсадка. Саме цією стежкою йшла п'ятдесятидев'ятирічна жінка того вечора.
Обірвалося отаке дерево і впало на дерево кльон. А вона якраз верталася, чоловіка провела.
Загибла мешкала у цьому будинку. Пан Микола – її сусід.
Дивлюсь, жінка йде. Іде жінка. Ну я ж думав, що вона назад той, а вона зонтиком прикрила. Якби не на зонтиком, вона жива була б. Ага, а то ж зонтиком притой, шум такий. І воно як ото дало, і її прикрило. Голову її простої, ноги, все, ну все, тяжесть уся впала на неї. Ага, він давай быстрей, то я тягать в сторону, оттягую, це ж ветка.
До лікарні жінку привезли о шостій годині вечора.
С тяжелой политравмой, тяжелая открытая черепно-мозговая травма, травма грудной клетки, скелетная травма, перелом, множественные переломы конечностей.
За фактом її смерті слідчі Сумського відділу поліції відкрили кримінальне провадження за ознаками частини першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України убивства, в рамках якого призначено ряд експертиз і перевірок.
Загалом того дня буревій пройшовся вулицями Герасима Кондратьєва, Олександра Олеся, Петропавлівської, Олексія Береста, Терезова, двадцять років перемоги. Біля цього кіоска травмувалися дві жінки.
Вони отримали закриту черепно-мозкову травму, струс головного мозку і тілесні пошкодження. Вони транспортовані нашою бригадою для огляду лікаря-нейрохірурга в Сумську обласну клінічну лікарню.
де їм призначене лікування в амбулаторних умовах.
Стосовно дерев, чому не було прийнято рішення вчасно їх спиляти для того, щоб від вітру вони не падали, якщо це від того залежить?
Ну, ви знаєте, не завжди по зовнішньому вигляду дерева видно, що вони потребують спилювання, тому що практично всі дерева, які були повалені, вони були зеленими листями і не були вони аварійні.
Были отключения в сети, в том числе были сломаны опоры, оборваны провода из-за падения деревьев. Белопольский, Писаревский, Ахтырский, Тростянецкий, Сумской район. Это наиболее пострадавшие районы от непогоды.
А скільки взагалі було надходжено повідомлень?
Более двухсот.
За добу до цього ми дали штормове попередження до Де Ес Ен Ес. Пошкодження чи збитки ми маємо тільки по Сумах, десь ще по області, можливо, це спостерігалось також локально, але воно оминуло якісь крупні населені пункти.
тринадцятого червня інформація від вищезазначених структур до Управління Державної служби України не надходила.
Тиждень без газу. Саме так живуть мешканці чотирьох сіл Сумщини. Мова йде про Погожу Криницю та Заруддя Роменського району, а також Яловий Окіп і Столярове Липоводолинського району. До дев'ятого червня вони отримували газ через станцію Південна Панасівка. На останній же припинили видобуток через закінчення строку дії спецдозволу. У вівторок селяни мітингували під стінами Кабміну, вимагали повернути їм газ. Там пообіцяли розібратися. Ось що повідомив нам народний депутат, частина округу якого зачіпає ту місцевість, Микола Лаврик.
Єдиний вихід сьогодні опрацьовується урядом по питанню або подовження ліцензії, яка закінчилась неділю тому, або ж видачі якоїсь тимчасової нової і так далі. Прем'єр-міністр доручив це питання профільному віце-прем'єр-міністру Кістіону Володимиру Євсеєвичу.
Ми ж поспілкувалися з жителями у них удома. Чим і як замінюють газ тамтешній люд, розкаже Ірина Касьяненко.
Це село Погожа Криниця Роменського району. В ньому мешкає чотириста сімдесят осіб. У дві тисячі п'ятому сюди централізовано підвели газ, а тиждень тому подачу газу припинили. Сім'я Ногіних із відсутністю газу справляється самотужки. Коли у будинок підвели газ і придбали газову плиту, піч у літній кухні вирішили не розбирати, про всяк випадок. Тепер готують тут.
Накладаю сюди качанчики, підпалюю. І так оцей години дві, поки зготовлю е, борщ, кашу, хоч, хоч дня на два. Ну, про чай то мови немає. П'ємо воду, п'ємо соки, чай колись там раз дозволимо собі, тому що сидіть оце отак чай добувати, то дуже смішно в двадцять першому столітті. Так от, тим більше в селі немає часу так гратися.
Купаються господарі просто неба на подвір'ї, воду гріють у цій буржуйці.
Приходиться тепер оце нам тут купатися. Ну це літом, а як зима прийде, тоді що робить? Проруб. А де зігріться? А чим обмотатися? А хто зігріє? Це катастрофа. О Боже, як невдобно перед державою.
А в цьому дворі мешкає пенсіонерка Тетяна Федорівна. Напередодні її наділили електроплитою.
Да, учора тільки ввечері оце отримали. Так я той, вона мені показала, як, а я вже забулася, понімаєте? Так думаю, прочитаю ще на отій коробці, що.
А як оце майже тиждень ви їсти готували?
Та, плитка електрична, що ото така спіралька, знаєш, так як поставиш, так чай ждала, е, поки закипіло. А оце повключали тепер плитки всі, пішла воду включать, насос води не дає, е, напряження погане, понімаєш? Стояла, стояла пів відра, ну я більше не перенесу, он перенесла і все. Кажу, як повключаємо, так ще й світу. В общем, не буде світу.
А цю жінку звати Ніна. У неї п'ятеро дітей. За їхньою допомогою змайструвала ось такий пристрій. Тепер він і за плиту, і за котел. Доводиться коригувати й меню.
Звичайно, дуже не, не, неудобно от, і непрактично, я б сказала. О, і по часу дуже займає багато часу. Це, це я сьогодні діти з утра, добре, коровка є, да, сир, сметана, молочко, то вони поснідали цим. От, е, на обід ось прибігла, де? Звичайно, на газу саме проще, ну, на такому от приспособленні, от діти вже, поки я прийшла сьогодні, вже вони от е, стараються, допомагають, допомагають обід приготувати.
Коли в мене є час, то я беру бумагу і розпалюю бумагою, а коли нема, то я беру бензин або солярку і поливаю, і ті в мене швидко розгорі, ну, пале. Вже.
І, і що ти тут можеш приготувати на цьому?
Яйця, картошку жарити, зварити їх і все.
Всього у селі сто сорок п'ять домогосподарств. За виділені дев'яносто тисяч гривень з районного та двадцять п'ять тисяч із сільського бюджетів їм закупили електричні плити і відшкодовують вартість газових балонів.
Запитували, чи у вас є можливість підключити балон, е, чи вам краще електричну плитку на перших порах. Але більшість людей, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, собственно говоря, сімдесят три чоловіки були за те, щоб їм купили газобалони, а сімдесят два чоловіки електричні плитки побажало. Тому життя якось більш-менш стабілізувалося, але все рівно потрібно, потрібен газ людям.
А це село Столяреве Липоводолинського району. Тут мешкає сто вісімдесят осіб. Газ провели у двохтисячному році. Користувалися ним також до минулого тижня.
Ми перейшли в нови, нову постройку і зразу ми все під газ і будували. Копали ями, усе своїми силами, труби е, звозили, годували усіх, хто нам допомагав, усіх ми годували на газу, а тепер немає чим Де ми будемо грітися, хто знає зимою.
Уже тиждень головною темою для спілкування у мешканців Столяревого залишається відсутність газу.
Чого вони нас, інтересно, пхають у дев'ятнадцяте століття? Ми в двадцять першому живемо. Уже ми кізяками топили, і хмиз рубали, вже бачили це, вже хочеться на старість пожити, як люди, не як свині. Безсовісні, більш нічого. Оце й усе я скажу.
Кажуть, село живе. Та де воно живе, тут хто і думав остатися, не останеться зроду.
То не останеться, якщо, боже, хто, хто й думав, хоч то де нас село, ви ж бачите, яке нас село. Нас село непогане. Ну, а осталося шістдесят дворів, а, а ще не останеться нічого.
А це газорозподільча станція Південно-Панасівська. Знаходиться за кілька кілометрів від Столяревого. Саме вона обслуговувала чотири села Сумщини. Зараз знаходиться у стані заморозки. Чи відновлять її роботу, поки невідомо.
На місцевому рівні, на нашому районному, на обласному рівні майже всі засоби вичерпані, тому що є звернення районної ради, є звернення районної державної адміністрації, є звернення обласної ради, обласної адміністрації до Києва. Голова обласної адміністрації, обласної ради були в Києві, зустрічалися там із посадовцями Кабінету міністрів, але питання, на жаль, не вирішене.
На даний час без газу залишаються близько півтори тисячі мешканців чотирьох сіл Сумщини.
Нагадаю, ми направили інформаційний запит до Державної служби геології і надр, яка не підписує Укрнафті спецдозволи на видобуток нафти. Відповідь ще не отримали. Коментар віце-прем'єр-міністра Володимира Кістіона, якому доручили розібратися у цій проблемі, нам пообіцяли надати у понеділок. Що говорять в Укрнафті – далі.
Ситуація, яка вона не залежить від, від Укрнафти, вона залежить зараз від Держгеонадра, який мало би видати ліцензію. Але ситуація може погіршитися двадцять сьомого червня, коли ми відключимо вже багато родовищ.
Мгм. Ви збираєтесь відключати двадцять сьомого, так?
Ну, звичайно, якщо ми отримаємо продовжених ліцензій, ми, це норма закону, інакше ми, ну, кримінальна відповідальність. Ми зверталися до президента, останні, на останні два тижні ми написали два листи.
Які?
На жаль, ми поки що не маємо жодного, жодної реакції.
Суд за скасування тарифів на проїзд у Сумах. У п'ятницю Зарічний суд міста Суми розглядав справу за позовом Олександра Соколова. Останній вимагав скасувати рішення виконкому про проїзд за чотири гривні у приватному транспорті, зокрема, оскаржує тариф для приватного підприємства «Согор». Окрім того, позивач подав іще одне прохання про скасування рішення виконкому про тимчасові тарифи для цього ж перевізника.
Сьогодні позивач вимагав скасувати рішення виконкому від травня про проїзд за чотири гривні у приватному транспорті, а також рішення виконкому від дванадцятого червня про тимчасові тарифи для П П «Согор».
Цим рішенням встановлюється знову тариф чотири гривні на ті ж самі маршрути, що і попереднім рішенням від шістнадцятого нуль п'ятого сімнадцятого року. Саме в частині цих чотирьох гривень нами були прийняті, подані, подана заява про збільшення позовних вимог, яка сьогодні прийнята судом також до розгляду. Ті ж самі підстави – це порушення прийняття цього рішення як регуляторного акту і безпідставність встановлення тарифу чотири гривні, тому що порушено методику розрахунку тарифів.
Це фактично подано новий позов е, шляхом, е, я вважаю, маніпулювання е, статтею п'ятдесят першою, якою гарантовано право збільшити або зменшити розмір позовних вимог. В даному випадку немає ні збільшення розміру позовних вимог, а змінюється і підстава, і предмет позову. Тобто я вважаю, що цей позов повинен бути розподілений автоматизованою системою і визначений суддя. Я заперечую з тих підстав, які я зазначаю, і прошу суд відмовити.
Позивачем не наведено мотивів, з яких він дійшов висновку, що існує очевидна небезпека. Хочу звернути увагу, що в первісному позові мова йде про те, що позивачем порушено його право. Він користувався другим, другим червням маршрутним таксі за, за номером чотири дванадцять. В даному випадку взагалі не йде мова про те, що чи особа користується маршрутними засобами, чи не користується. Відсутня квитанція про те, що особа понесла якісь певні витрати.
В задоволенні заяви Соколова Олександра Олеговича про вжиття заходів забезпечення позову відмовити в зв'язку з необґрунтованістю.
Зазначу, у понеділок зранку сумчани поїхали на гривню менше у приватному транспорті міста. Таку ціну правили на дев'ятьох маршрутах перевізника «Согор».
Сьогодні зранку я їхала в маршрутному таксі під номером двадцять, передала за проїзд водієві п'ять гривень, назад він мені повернув дві гривні. Ну, я спочатку здивувалася, тому що думала, що він помилився, але далі я бачила, що всі, хто заходили в маршрутне таксі, вони сплачували по три гривні за проїзд. Вивіски висіли по чотири гривні, просто люди також всі думали, як, може вже все відмінили.
Сьогоднішнім рішенням виконкому прийнято для перевізника П П «Согор» тариф тимчасовий на чотири гривні, а також пенсіонерам за віком три гривні і дітям перших-четвертих класів дві гривні цілий рік.
Є сьогодні інформація, що у перевізника «Согор» в маршрутках платять три гривні, тобто за проїзд всі люди.
Да, ні, не було у нас такого розпорядження. І, наскільки я знаю, вони працювали весь тиждень по чотири гривні.
Коли виконком змінює своє власне рішення або скасовує попереднє і приймає нове рішення з цього ж самого питання, то це призводить до того, що потім в суді буде відсутній предмет для розгляду. Тобто, якщо було оскаржено попереднє рішення про встановлення тарифів, то після його зміни або скасування вже не буде цей, це рішення не буде предметом дослідження в суді. Тобто втрачається сам, сам сенс звернення до суду з такими позовами.
Отже, позов про скасування чотирьох гривень, як діючих, так і тимчасових, суд відклав до липня. А дев'ятнадцятого червня той самий суд буде слухати доводи іншого позивача – Олександра Чеботарьова. Він оскаржує рішення виконкому про чотири гривні для іншого перевізника. Призначили директора Сумського центру дозвілля молоді. Керівника обирали співбесідою. З трьох кандидатів за результатами голосування шість членів комісії віддали свої голоси Ігорю Ганенку. Один голос узяв Кирило Бурлака та нуль голосів у Дмитра Тіщенка. Тож переміг Ігор Ганенко. До цього він обіймав посаду голови прес-служби мерії, а тринадцятого травня цього року очолив обласну організацію «Батьківщина молода». Підписав рішення про призначення однопартієць Ігоря Ганенка, тимчасово виконуючий обов'язки міського голови Володимир Войтенко.
Зараз почнемо працювати і вливатися якби в структуру і, ну, вже визначати пріоритети, те, що необхідно в першу чергу. Це розширення штату і створення двох нових відділів. Це національно-патріотичного виховання і міжнародного відділу.
Згідно з законом, він, мер, вчинив, ну, вірно. Ми не можемо тут подавати в суд ще щось. Нас бентежить наступне питання, воно в більшості своїй не в рамках закону, а в рамках там, ну, суто якоїсь відповідальності, суто того, що влада, по-перше, не хоче йти ні на який діалог. Вони зробили, ну, начебто ми вам зробили конкурс, але це такий, знаєш, ну, типу, обирайте, що ти, як ти хочеш померти, чи яду випити, чи ми тебе застрелимо.
Ми зробили чіткий висновок, що партія «Батьківщина» представлена міським головою і його поплічниками, однопартійцями, депутатами, абсолютно не чує громадські організації, абсолютно ігнорує звернення і не звертає уваги на те, що в принципі вимагає від них молодь.
Я знаю, що ніхто ні на кого не впливав. Якраз те, що я знаю, те, що я бачу, і тим, тим паче цей конкурс проведений був прозоро, транслювався наживо. Я не знаю, кому там що не подобається, тут уже ж, це, знаєте, як особиста думка кожного. Іде реконструкція молодіжного центру «Романтика», і І міський голова, і я особисто, ми бачимо якраз участь і нового призначеного директора Центру дозвілля молоді якраз в цій роботі. І я думаю, що цей заклад буде приєднаний до Центру дозвілля молоді, і там якраз і буде вестися основна робота така з молоддю. Ну і, звичайно, що Гоненко, Ігор Гоненко це буде зараз одним із таких пріоритетних напрямків в його роботі.
Нагадаю, проект реконструкції молодіжного центру «Романтика» оцінений у двадцять три мільйони чотириста тисяч гривень. Тендер, який виграла фірма «Топаз», оскаржує прокуратура.
Зараз у будівлі центру «Романтика» почали заміну вікон, утеплюють покрівлю та готують фундамент до укріплення. Всі роботи виконує фірма «Топаз». Саме вона виграла конкурс на реконструкцію «Романтики», запропонувавши найнижчу ціну – це майже двадцять три з половиною мільйони гривень. Прокуратура ж у цій перемозі вбачає порушення.
Відсутні в документації конкурсних торгів та в комерційній пропозиції учасника заходи з захисту навколишнього середовища. В порушення вимог закону про запобігання корупції та про публічні закупівлі відсутня у переможця торгів антикорупційна програма. А така програма вимагається, оскільки предмет закупівлі, його вартість складає більше двадцяти мільйонів гривень.
Тендерный комитет э, заседал и эту программу э, «Топаз» предоставлял. Антикоррупционная программа должна быть, вот, но это не является основным документом и не является документом, благодаря которому можно отменить торги. Как мы можем нашкодити навколишньому середовищу? Тем более мы не, не новое строительство делаем, мы делаем реконструкцию, мы не меняем геометрические параметры.
Директор фірми, яка зараз почала реконструкцію будівлі, коментувати позов прокуратури не захотів. Суд має почати слухати цю справу за півтора тижні.
Цього тижня суд визначив міру покарання чоловікові за вбивство безпритульного собаки. Останнє засідання у справі відбулося тринадцятого травня.
Сича Олександра Миколайовича на користь держави необхідно стягнути витрати, пов'язані з проведенням експертиз в розмірі три тисячі триста сорок дев'ять гривень шістдесят чотири копійки. Керуючись статтями триста шістдесят вісім, триста сімдесят К П К України, суд засудив Сича Олександра Миколайовича визнати винним в пред'явленому обвинуваченні у вчиненні кримінального правопорушення злочину, передбаченого частиною першої статті двісті дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання за цим законом у виді арешту строком на три місяці.
Конечно, буду оскарживать. Нет.
Чого будете добиватися?
Ну, потому что я на путь исправления стал, а не, с- не согласен с судом, что я не стал на путь исправления. То есть я не нарушаю, у меня привода в милицию нету, замечаний нету, ничего нету. То есть у меня все в порядке, я работаю, то есть как бы ничего не нарушаю. То, что так получилось с этой собакой, то есть, ну да, виноват. Ну, наказывать Как бы не думал, будет так жестоко все.
Через те, що слухали справу у скороченому порядку, обвинувачений може оскаржувати тільки міру покарання. Для цього він має тридцять днів. Нагадаю, судили чоловіка після того, як на ринку Ес Ка Де у Сумах він ножем поранив безпритульного пса Мішу. Тварина померла у ветлікарні. Це сталося у березні, а цього тижня у центрі міста невідомі потруїли собак.
Цього накритого простирадлом мертвого собаку господарі знайшли вранці біля свого помешкання, а за кілька дворів знадобилося ламати замок, аби витягти з сараю мертвого пса. Про отруєння тут собак волонтерам розповіла сумчанка, яка мешкає у цьому районі.
Сказала о том, что две из ее собак э, утром рано в пять часов утра съели сардельку якобы с посыпанным белым порошком. И после этого она как бы у них замечает, ну, в здоровье, по, по здоровью у них не все хорошо с ними. Обратилась спустя время, потому что как бы какое-то время было все в порядке, а недавно, вот буквально незадолго до ее звонка, одна из собачек стала очень громко кричать. Ни с того ни с сего просто сидела и кричала.
Тих собак відвезли до ветеринарної клініки.
При осмотре одна собака, практически не обнаружили мы патологии визуальных, вела себя хорошо, эта девочка. Анализ крови, в принципе, тоже не показал никаких отклонений. У второй собаки ситуация была тяжелее, действительно были судороги, потеря координации движений. В анализах крови незначительное отклонение от нормы. Но, опять же, не все яды, к сожалению, дают нам отклонения в анализах крови. Введены антидоты против известных нам ядов нескольких. Состояние стабилизировалось.
Усього впродовж доби волонтери знайшли шість собак, три з ознаками отруєння і три мертві.
Згідно закону про захист тварин від жорстокого поводження, це є вже порушенням закону, тому цим повинна займатися поліція, розслідувати і так само зробити експертизу тварини на виявлення того, що чим саме вона була отравлена.
Правоохоронці, які прибули за викликом, опитали свідків.
Мужчина раздавал колбасу этим животным.
Он его не знает, не видел никогда.
Но это охранников тоже.
А уже сказано нету, да?
Этого нет.
Встановимо дані охоронця, опитаємо його, а заявників до Сумського В П для написання заяви.
Аби знайти безпритульним тваринам домівку, волонтери влаштували фотовиставку.
Чижик, Хільда, Монті, Олівер, Муся і Тютя – все це імена собак із центру перетримки тварин, які стали фотомоделями цієї виставки. Для того, щоб зробити фотографії, собак привезли в окреме приміщення і крім фотографа з ними працював кінолог.
Собаки очень нервничали, они помещение не знают, потому что они живут все в вольерах, на улице. И около пятнадцати минут уходила на одну собаку, только чтобы ее усадить. Вот. И кадр ловился буквально там за пару секунд. Вот. У нас, как сказать, телепатический <laughs> язык между собой, мы договариваемся, и они, в принципе, за вкусняшку не против были попозировать немного.
Фотографував собак Сергій. Для нього це перший досвід роботи з тваринами.
На самом деле, в принципе, что с людьми, что с животными, все равно есть определенные сложности. Каждому нужно найти свой подход. Одна собака была, пришла с... Ну, в общем, они дружат. Две собаки дружат, и то есть у них такая поддержка была на съемку, они пришли вдвоем, и пока мы снимали одну, там вторая сидела, смотрела, и такая, ну, наоборот, без, как без этой поддержки, то есть они поодиночке не, не хотели фотографироваться.
Ми всі танцювали навколо тих тварин, намагалися якось змусити їх дивитися в кадр. Тенденція – це вже десять-дванадцять собак, вони потім якби беруться. Тобто їх забирають. Просто показували деякі фоточки, робили такі якби бекстейдж. І люди бачили, і люди приходили і брали.
Серед усіх собак виставки шість знайшли господарів.
Такі маємо історії за тиждень. Дякую, що нам довіряєте. З понеділка у цій студії для вас працюватимуть Євген Перестенко та Юлія Марковська. До побачення.